Вівторок, четверте червня. Це новини коротко. Вітаю. Семеро постраждалих, серед них одномісячне немовля та сімнадцятирічний хлопець. Ранком у Дніпрі пролунали гучні вибухи. Ворог вдарив по місту двома ракетами «Іскандер». Їх збили, але уламки наробили лиха. Весь день на місці працювали наші журналісти. Репортаж про наслідки атаки в повному випуску. А на Нікопольщині ранок розпочався атакою ворожих еф пі ві «Камікадзе» на райцентр та Мирівську громаду. За попередню ж добу росіяни завдали дев'ятнадцять ударів по прибережних територіях. Цілили з артилерії та безпілотників. Пошкоджені комунальне підприємства, інфраструктурні об'єкти та газогін. Люди не постраждали. Персональні дані в обмін на обіцянки легкого заробітку. Це про нову популярну гру «Хамстер Комбат» у Телеграм. В ній кумедний хом'як, на якого треба клікати, щоб заробити криптовалюту. Чи дійсно гра має російський слід і інформація про користувачів потрапляє прямісінько в руки Ф С Б? Наші журналісти дослідили. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.